Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас в етер приєднався Антон Яловик, доцент кафедри фізичної терапії, ерготерапії та фізичного виховання Українського гуманітарного інституту, тренер-нутриціолог. Вітання, пане Антоне.
Добрий день.
Пане Антоне, хочу з вами поспілкуватися про те, як правильно виходити з посту, не переїсти і загалом правильно провести свій Великдень, правильно з їжею. От, власне, перше питання. Як себе підготувати до того, що буде застілля велике, буде, можливо, складно, і як все-таки не переїсти на цьому святковому столі?
Питання дуже актуальне і особливо його часто люди задають, що зробити, щоб не набрати на Пасху. Так? А я завжди кажу, що потрібно ще до Пасхи врегулювати своє правильне харчування. Тому що якщо ми, наприклад, правильно харчуємося, з'їдаємо ту необхідну кількість калорій, яка покриває наші витрати, да, не переїдаємо, а собі взяли таке розслаблення тих 2-3 дні, то нам нічого від того поганого не стане. Навіть якщо наберемо зайвий там кілограм за рахунок затримки води, то потім ми його швидко заберемо. Але якщо ми, звичайно, постійно порушуємо харчову поведінку, їмо нерегулярно, забагато або замало, а потім на Великдень ми наїдаємося, то це, звичайно, ще буде нам гірше, однозначно. Що зробити все ж таки, якщо ми були на пості, а потім перейшли до святкового столу? В першу чергу потрібно не наїдатися, так як нам хочеться, та, багато, особливо м'ясних виробів. Чому? Тому що якщо людина не їла навіть місяць рибу, не їла м'ясо, то зменшилась кількість ферментів, які перетравлюють саме ці білки. І внаслідок цього, ну, найгірше, що може статися, це просто простою мовою шлунок зупиниться і не буде працювати, та? Або буде боліти і так далі. Тому в такому випадку треба просто обмежити споживання м'яса там 100-150 грам за день, а не так, що у нас був піст-піст, тут піст закінчився і ми з'їли кілограм шашликів. Розумієте, то шлунок вам не подякує. Звичайно, можна використати додаткові якісь ферменти, але б я все одно радив просто зменшити обсяг їжі, з'їсти схожу їжу, як вони їли до Пасхи, так, і просто обмежити споживання м'яса риби.
Пане Антоне, а що відбувається під час посту із кишково-шлунковим трактом? Як змінюється організм, відповідно, як він реагує, коли вже <laughs> настає якесь застілля, все діло?
Ну, насправді просто змінюється повністю кількість ферментів, об'єм шлунка може зменшуватись, якщо ми почали трошки менше їсти. Да? От, і збільшується кількість ферментів, які там перетравлюють, наприклад, клітковину і так далі.
Але, скажу, насправді особливих таких якихось змін там не відбувається, тому що багато хто думає, що от зараз я почну постити, кілограми підуть і так далі. А може відбутися зворотній ефект. Чому? Тому що якщо ми зменшуємо кількість білка, у нас зменшується рівень насиченості, і, відповідно, людина починає їсти більше. І якщо ми навіть заміняємо рослинні білки, тваринні білки рослинними, то в нас буде збільшуватись загальний калораж за рахунок вуглеводів. І в нас може відбуватися такий ефект, що ми відмовились від м'яса, наприклад, да, а кілограми то набрали. Тому що насправді буде недостатня кількість амінокислот, які будуть забезпечувати всі функції організму. Тому я би сказав би, що тут все треба робити з розумом. І навіть може бути така маленька рекомендація, в принципі, для тих, хто дотримується посту, ну, можна використати, наприклад, біодобавки з амінокислотним складом. От, на рослинній основі, щоб вони не боялися, що це тваринного походження. От, і тоді організм буде насичуватись повноцінно білками і буде все добре. Тому що все ж таки, як не крути, скажімо, білок яйця засвоюється найкраще, потім йде білки молочної продукції, а потім вже білки тваринного походження. А білки рослинного походження, вони засвоюються на 55-60%. До прикладу, якщо білок яйця засвоюється на 98%. Тобто те, що на упаковці з горохом, наприклад, вказано, що на 100 грам там 20-18 грам білка, то можна сміло цю, скажімо, цифру ділити там на 2 або на третю частину.
Пане Антоне, ви от згадали про біодобавки. Що це таке загалом для глядачів, можливо, хто не знає, і де їх придбати, які вони повинні бути, які, можливо, ще складники, окрім там рослинного якогось походження, повинні бути в цих біодобавках?
Угу. Угу. Ну, насправді біодобавки – це такі компоненти. Ну, давайте розглянемо так. В чому відрізняються біодобавки від фармпрепаратів просто, так? Тому що фармацевтичні препарати, вони проходять там різні ступень перевірку, і вони, зокрема, по-іншому впливають на наш організм, це вже йде фармакологія. Якщо ми говоримо про біодобавки, це якби більша концентрація тих чи інших харчових елементів. Тобто це те саме, що ми з'їли трохи більше, там, якщо це вітаміни, більше там фруктів, да, це вижимка. Якщо ми там говоримо про амінокислоти, це те саме, що ніби ми з'їли більшу кількість м'яса, але просто в легшій формі для організму. Тобто легше йде там формула, і воно краще засвоюється. Скажімо, як, де придбати, як відрізнити. Є великий мінус всіх біодобавок, що якщо, наприклад, буде завод виготовляти якісь препарати, та, якщо це фармакологічні, то їм треба буде дуже багато ліцензій, перевірок, наукових фактів і так далі, досліджень. Якщо, наприклад, біодобавки, то ніхто вас цього всього вимагати не буде. Тому це є великий мінус. Багато хто цим користується, і багато біодобавок можуть в крайньому випадку просто не нашкодити або не принести нам ніякого ефекту. Тому що це є теж великий бізнес. Для того, щоб добавки приносили користь і були, скажімо, вони актуальні і давали ефект, то треба, а, дивитися, скільки фірма існує на ринку, б, чи є в неї сертифікати, там є 2-3 сертифікати по кожній бути.
От якщо маленьке уточнення даруйте, що дивитися на перший оцей компонент, скільки фірма працює на ринку, скільки це повинно бути?
Скільки, ну дивіться, є фірми, які працюють більше 60 років. Тобто більше 6 років. Якщо це якась нова фірма, ви там десь побачили, дуже класна реклама, ну це таке собі. Тому що навіть от в Америці, в принципі, та майже будь-хто може зробити фірму, яка буде виробляти біодобавки. От, тому з цим треба бути дуже обережно. Плюс є фірми, які сертифіковані якби з медичної точки зору. От вони йдуть дорожчі, звичайно. От, і я би на цьому все одно б не економив. Тобто все одно оці добавки, там, знаєте, на iHerb дуже багато купують. В принципі, непогано, там є багато фірм, я не буду називати, тому що це йде реклама. От, і тут треба дуже, да, обережно. Тобто, перше, ми дивимося сертифікацію, дивимося навіть не відгуки, а наукові дані про ці препарати. Хоча є дуже багато таких моментів, що фірма замовляє заказну статтю оплачувальну, там доктора наук, медичних там і так далі, чи хімічних.
Як не купитися на це?
Да, як не купитися на це, це дуже тонка грань. Треба, ну, я вважаю, слухати лікаря, якому ви довіряєте, спеціалісту, нутриціологу. От, ну, тренерам теж не всім треба, тому що всіх є завжди ціль продати, да? А тут треба дивитися, вибирати фахівця, який цікавиться саме вашим здоров'ям. Не просто заробити на вас гроші, а дійсно цікавиться вашим здоров'ям. Зараз є дві фірми, яких я перевіряю, і буду одну рекомендувати людям, але після ретельної перевірки всіх даних. Тому що до мене часто звертаються: Антон, давайте будемо продавати ту чи іншу фірму. Вот, класно, класно, класно. Я задаю ряд питань, немає відповідь. Перевіряю сертифікацію, невідповідна. Хоча заявляють, що там, от до прикладу, звертаються, кажуть, все, наша фірма працює там з ФК «Шахтар» вже багато років, ми спонсоруємо їх, вони приймають наші препарати, і дивіться, які результати показують. Окей, я знайшов інформацію, що в них дійсно був контракт з ФК «Шахтар», але в них він тривав тільки один рік. Цей час пройшов, а вони все одно видають і кажуть, що от ми працюємо з ФК «Шахтар». Ну кому ви таке розказуєте? От, тому тут треба дуже ретельно, детально до цього підходити. І найкраще, щоб все ж таки біодобавки призначав якийсь спеціаліст, навіть лікар, от, але після ретельних аналізів. Тобто, якщо ми говоримо про вітаміни, це теж рахуються активні речовини, частково фармакологічні, чи частково можна відносити до біодобавок, в залежності від складових, все одно я би призначав би через аналізи крові. Тобто людина здає аналіз крові, ми подивилися, яких не вистачає вітамінів, наприклад, і їх заповнюємо. Да, можна, як то кажуть, на око вже зрозуміти і через опитування, що людині не вистачає, це вже кваліфікований спеціаліст може це зробити, але все одно краще подивитися аналізи крові, результати до після, і тоді можна взагалі попасти ідеально. Тому що варто пам'ятати, що, наприклад, є вітаміни жиророзчинні і водорозчинні. Якщо ми водорозчинні будемо вживати, це нічого страшного. Будемо вживати більшу кількість вітамін С, вітаміни групи Б і так далі. Вони будуть виводитися, надлишок буде виводитися сечею. Якщо ми говоримо про жиророзчинні, такі як вітамін Д, А, Е, то, звичайно, можемо навіть собі нашкодити. Тобто велика кількість цього вітаміну А може призводити до, ну, скажімо, таких, ну, отруєнь, наприклад. Да? Тому з тим треба бути обережним.
Добре, а в чому ці отруєння можуть проявлятися? Знаєте, в людей часто є спокуса, все-таки пан або пропав, або пропав попробувати, а далі <laughs> як воно піде, знаєте.
А там
І щоб все-таки себе убезпечити заздалегідь, то в чому ці отруєння проявляються?
Ну, там можуть бути по-різному. Ну, я, скажімо, в принципі, аж таких великих варіантів не зустрічав, але може там тошнота, та запаморочення, головокружіння, там, да, ну, це те саме. От, там ще ряд якісь, збиваються інші функції. Тобто, ніби нічого складного, але буде відчуватись. Людині буде слабкість, в'ялість і так далі. От, але це, ну, це треба так добре постаратися насправді. Хоча є певні захворювання, коли лікарі призначають, скажімо, тривале лікування саме додатково ще й вітамінами. І там, да, можуть спостерігатися такі явища. Але це треба контролювати це під наглядом лікаря і спеціаліста. Тому що, бачите, в нас в Україні кожен сам собі лікар, всі все знають, в інтернет зайшов, почитав, і не факт, що знайшов те, що треба.
Собі спеціаліст. Добре, повертаючись до Великодня і до великоднього столу, скажіть, будь ласка, як все-таки дотриматися цього самоконтролю до їжі? От людина постилася, як все-таки от правильно підійти до цього процесу?
Складне питання. Ну, в першу чергу, це психологія. Тобто, як не крути, як би не казав, що є якась чудо-таблетка, з'їв і тобі не хочеться їсти. Це психологія, тому що, бачите, в нас культура їжі існує вже дуже довго, давно. І в нас от їжа – це свято, це, скажімо, радість, щось не сталося, щось сталося погано, от іди, заїж це смачним шашликом чи шоколадкою, розумієте? Чому? Тому що їжа приносить задоволення, від їжі в нас утворюються дофамінові сполуки, ну, тобто дофамін як гормон утворюється, і нам хочеться їсти ще, нам радісно, нам класно. І ми їмо, поки аж живіт не лусне. А коли він лускає, то ми думаємо, ні, візьму ще одну шоколадку, візьму, і тако вже аж болить, але ти ні, ще одну тянеться. Як колись був прикол, пам'ятаєте, і тянеться, тянеться рука к этой апельсинки. Ну, це таке саме. І фактично це є така часткова залежність. Знаєте, завжди люди говорили, що от алкоголізм погано, наркоманія погано, а про переїдання ми взагалі ніколи не говорили. Але принцип один той самий, коріння сюди відносимо. Дофамінова залежність. Всі речовини дають нам великий викид дофаміну. Чому? Тому що якщо взяти там якісь там до нашої ери століття, да, там, чи ще геть, аж коли там люди бігали і займалися садівництвом і як називається, полюванням, да, завжди російське щось, полюванням, і, звичайно, в людей утворювався великий викид дофаміну, коли вони сполювали їжу, для того, щоб стимулювати людину далі жити і далі шукати цю їжу і виживати. І так воно є і до цього часу, тому що великі концентрації солодкого, сольоного, да, жирного, і коли воно все разом викликає просто бум головного мозку, і людина каже, хочу ще. Тому виходить, чому шоколад такий смачний і класний, тому що там жир, плюс солодкий, плюс ще коли ти додаєш, знаєте, з карамеллю, з соллю, там карамель, сіль, шоколад, це вау, клас. І люди хочуть їсти. Так само стосується всього жареного, все, що в нас фактично є на столі, ковбас різних, це смачно. І в людини виникає залежність. І залежність не просто від їжі, а від того, що от хочу, хочу, хочу їсти, хочу отримати кайф. Бо насправді людині достатньо їсти набагато менше, мабуть, в 3 рази менше, ніж ми їмо. Так? І коли не контролювати і не розуміти це, звичайно, буде хотіти їсти. Тобто це психологія, зрозуміти, що переїдання – це набагато шкідливіше, чим би просто би ми поголодали насправді. От, і що треба їсти в міру. Але оскільки в нас є ця залежність, то з нею треба боротись поступово, зменшувати об'єми їжі, контролювати себе. Якщо це людина має, наприклад, зайву вагу, їй буде важче, тому що там іде порушення гормонів лептину і греліну. Тобто грелін відповідає за голод, лептин за відчуття насиченості. І коли в нас є, наприклад, зайва вага вже, То організм перестає відчувати дію лептину. Тому що чим більше жирової тканини в організмі, тим менше ми відчуваємо лептин. Лептин відповідає за те, що, наприклад, ми поїли, лептин каже: о, окей, у нас вже починається жир утворюватися, все, стоп, стоп, хватить, не треба їсти, і ми не хочемо їсти. Але коли надлишок цієї жирової тканини, людина починає заїдати це все, їсти, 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 не відчуває цього відчуття дії лептину і набирає зайву вагу. Щоб цього не відбувалося, потрібно зменшувати відсоток жиру. Та? От, треба висипатися обов'язково, спати ну, хоча б 7-8 годин, а і лягати раніше спати, це теж дуже важливо. От, але найперше, я вважаю, це через розуміння, щоб до цього дійти, зрозуміти, що зайва їжа вам не потрібна. От, щоб це все контролювати, треба буде прикласти зусиль, ну, хоча б на тиждень, а далі стане легше. Чому? Об'єм шлунка зменшиться, зменшиться кількість ферментів, нормалізується зразу у вас гормональний фон, починаєте добре спати, і тоді ви будете себе дуже добре почувати. Але це все тут починається. Спочатку ми повинні це осмислити. Якщо ми це осмислимо, то отримаємо класний результат. Ну, це насправді нема такої поради. От на тобі там таблетку, просто не їжте оцей продукт і все пройде. Нема такого. Да, ще можна прослідкувати до цієї теми. Це вітаміни групи В1, В12, фолієва кислота. Якщо їх недостатньо, то буде теж такі відчуття, що ніби хочеться їсти от солодкого надміру.
Оскільки ви ще є тренером, хотілося б також запитати, як поєднати, можливо, якусь мінімальну фізичну активність і, ну, оце застілля під час великодніх свят.
Танці. Ну, але зараз ми не потанцюємо, ну, хіба що десь себе вдома.
Це якісь, можливо, біг, якісь пробіжки легенькі.
Ні, біг, ні, ніякий біг не пробіжки. Ви що? Тобто, уявіть, там жіночка ніколи не бігала, та, зараз я тут їй скажу, треба бігати. Вона там поїла, потім пішла, побігла і, не знаю, порвала сухожилля під коліно, там, чи, не дай Бог, щось коліно там, чи меніск собі надірвала в коліні. Чому? Тому що людина не займалась до того і пішла бігати. У нас взагалі дуже багато міфів в голові завдяки інтернету і неточній інформації. Наприклад, що, набрав там зайвого, іди побігай, ти це все розбігаєш, там, іди тренуйся. Знаєте, зайва вага, іди тренуйся. Зайва вага, починаємо мислити, починаємо зменшувати кількість їжі, починаємо добре спати, піклуватися про своє здоров'я і змінювати спосіб життя, а не просто піти на спорт. Розумієте? Тобто, коли в людини більше ваги, там, 10 кілограм зайвої, я їй не даю ніякого бігу, нічого ніколи, тому що це тільки їй нашкодить. Тобто, насправді, що робити? Ну, і бачите, у нас якби великодні свята нічого по хаті не поробиш, да? Прогулянки, просто прогулянки, ходити по лісі, по місту, ну, пройти в цей день, ну, хоча б, як кажуть, 10 тисяч кроків, хоча б. Але якщо є здоров'я, то можна і більше. Але все повинно бути в міру.
Ну і ще, пане Антоне, на сам кінець хотілося б від вас почути якесь своє меню на це застілля, так.
На Великдень.
Можливо, навіть не на саме застілля, не лише на саме це застілля першого дня, а й на наступні дні, як це поєднати, як скомпонувати, балансувати свій раціон.
Угу. Ну, що можна взяти цікавого такого? Ну, перше, це може бути печена риба, та? Може бути печене так само м'ясо, дуже багато салатів різних, простих на оливковій олії можна взяти, можна на лляній олії взяти. Яйця теж присутні будуть обов'язково. От що, ну, скажімо, давайте так, розпишемо приблизно. Я, до речі, на Instagram відео знімав, що з'їсти на Великодень, щоб не набрати. Ну, дивіться, що би я з'їв? Би перевагу надавав печена риба, печене м'ясо. Ну, у нас люди роблять ще домашні ковбаси, оці, знаєте, на Великодень особливо. То, в принципі, теж можна, але обмежена кількість. Тобто в день 200-300 грам з м'ясної продукції. Якщо риби, можна там 400 грам взяти, навіть нехай вже буде 400. От, далі салатів дуже багато різних, та, можна зробити овочі гриль, теж дуже класно. Можна сюди додати ще, ну, я взяв би ще навіть бульйон той самий зробив би, навіть нехай буде трохи з більшою жирністю. Да, що сюди взяти? Солодкого, чорний шоколад, чорний молочний, в принципі, з лісовими горіхами, та пів шоколадки. Буде нормально, якщо людина до того шоколад хотіла в день, тут з'їсть пів, буде взагалі класно. От, далі, що, фрукти, можна фруктовий салат навіть зробити собі, навіть з невеликим додаванням морозива, якщо хочете. От, і акцент все ж таки робив би м'ясо, білок, скажімо, овочі і, ну, фрукти теж небагато, там 200-300 грам. Що щось таке оригінальне, то треба сидіти мені розписати, де там, що хочеш можна зробити смачне, тобто в мене є таблиця на 6 тисяч страв, і там можна повибирати все, що хочеш.
Це фактично потрібно підбирати індивідуально для кожного.
Найкраще, тому що тут треба знати всі параметри. Відносно святкового, це я назвав Пасхи. Обов'язково Пасху зранку, в обід з'їли 100 грам. Ну, але хто 100 грам буде їсти Пасху? Там кілограмом <laughs> будуть їсти ту Пасху. Все просто в міру, все робіть в міру. Тобто, якщо на великодні дні ви собі чуть-чуть розслабитесь, але далі ви тримаєте режим, то нічого страшного з вами не буде. Я завжди кажу клієнтам, відпочивайте в ці дні. Свято для того свято, щоб ви відпочили.
Щось повністю погоджуюся з вами і дякую вам за те, що за ці коментарі, за цю інформацію. Сподіваюся, що наші люди, наше суспільство грамотно підійде до великодніх свят, до, зокрема, великоднього застілля. Ну і ми всі будемо живі, здорові, родичі гарбузові.
Ну що ж, а я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Антон Яловик, доцент кафедри фізичної терапії, ерготерапії та фізичного виховання Українського гуманітарного інституту, кандидат педагогічних наук, тренер, нутриціолог. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
На все добре.